Всім доброго дня. Вулиця Праведників Світу. Колишня назва Пушкіна. Звернулася до мене людина з такою проблемою, що знову у неї є питання, не тільки в неї. У мене вже неодноразово були питання до компанії по вивозу сміття. Тут забирають в понеділок. Сьогодні, бачите, ось вівторок. Бачите, як забрали. І дороги немає тут взагалі. І бачите, як забирають сміття. Добре, що собаки не порозтаскували. Повністю вся вулиця не забрана. Ось дивіться. А сьогодні вже вівторок. І це вже не, не ранок навіть, а тринадцята тридцять зараз на, на годиннику.